Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде розпакування та огляд ось такої IP-відеокамери. Це Wi-Fi відеокамера, але вона енергонезалежна. Мені потрібно встановити її в таке місце, де немає доступу, де немає розетки, скажімо простіше, да? Тобто на зовнішню стіну будинку, там, де не можна просто вивести з квартири, скажімо так, 220 вольт, для того, щоб підключити там блок живлення. От, тому мені потрібна була камера, яка Wi-Fi сигнал буде діставати до неї, а електрики не буде. Тобто мені потрібна була камера з вбудованим акумулятором та з сонячною панеллю. Ось таку камеру я придбав, ціна її 15 там, з копійками доларів, тобто приблизно десь 650-690 гривень вона мені обійшлася. Це у нас відеокамера, модель яка... А, ну ось модель. Модель якась там N818, про що воно каже, не зрозуміло. Але це я знаю, що це 3-мегапіксельна камера. Так, для того, щоб передавати або дивитися, скажімо так, онлайн, нам потрібно встановити таку програму V360PRO. Їх є у китайців багато, V380 Pro, там V, там ще там щось там Pro. У них там все Pro і все найкраще, як ми знаємо. Це нам не дуже потрібно. Так, у нас попереду йде гарно упакована сонячна панель. Але сонячна панелька дуже маленька в порівнянні з попередньою моєю камерою. Там сонячна панель була десь, ну, мабуть, в півтора рази більше точно. Ну, але невідомо. Можливо, тут вона якась там підвищеної активності сонячної, і, можливо, вона там дає більше енергії, не дивлячись на те, що вона меншого розміру. Так, ми бачимо, що у нас роз'єм йде Type-C, це чудово, вже сучасно. Далі у нас йде дюбелі, які нам взагалі не потрібні, бо на такі дюбелі ніхто не кріпить нічого взагалі. Так, ще дюбелі. Так, тут у нас є для цієї панелі кріплення, яке у нас повертається, яке ми можемо регулювати за кутом нахилу від стіни до сонця. Скажімо так, на стіну ми закріпили, і ми можемо трохи регулювати кут нахилу в залежності від того, з якої сторони у нас стає сонце, щоб було якомога більше сонячного дня, скажімо так, щоб воно освітлювало ось цю панель. Ну, це все зрозуміло, в принципі. А, довжина кабелю я не знаю і в описі не писалося. Взагалі, наскільки я знаю, десь приблизно десь біля 3 метрів має бути. Але по факту ми знаємо, що китайці на всьому економлять. Так, ну тут, якщо чесно, 2 метри. 2 метри є. 2-метровий кабель, роз'єм Type-C. І ось у нас сама камера. Так.
Трохи застрягло. Більше нічого такого нема. Ось у нас сама камера. Тут у нас є QR-код для того, щоб сканувати. Так. Захисна плівочка, яка взагалі не потрібна, бо вона в упаковці. Що ми бачимо? Тут лінза. Так, як я вже казав, 3 мегапікселі. Далі у нас йде 4 світлодіоди. Наскільки я знаю, в описі, судячи з опису, у нас інфрачервоної підсвітки тут немає, а тільки звичайна біла, яка регулюється по яскравості. Далі у нас є детектор освітлення. Ну, коли вже ніч, то він може вмикатися освітлення при тому, коли спрацьовує ось датчик руху у нас. Датчик руху у нас спрацьовує, як в описі, згідно з описом, у нас на 15 метрів, до 15, скажімо так, метрів на людину. Не на собаку, не на птаха, а на людину. До 15 метрів він спрацьовує, і завдяки тому, що у нас датчик освітлення бачить, що вже темно, можуть вмикатися автоматично, там регулюється від 5 до 15 секунд можуть вмикатися автоматично світлодіоди підсвітки. Тобто написано, що у нас Full Color Night режим. Тобто це значить, що у нас тільки коли вмикається повністю підсвітка, ми можемо бачити, що у нас вночі там взагалі відбувається. Далі що? Ага. Тут у нас за захисною силіконовою заглушечкою, тут у нас є кнопка перезагрузки, перезавантаження і також роз'єм для SD-карти. SD-карту воно підтримує, ця камера, до 128 ГБ. Далі у нас тут є додатково заглушки. Так, сюди ми вмикаємо просто нашу Type-C роз'єм, і воно виходить більш-менш, скажімо так, більш-менш герметично. Наш роз'єм від сонячної панелі, і воно заряджається. Або ж давайте витащимо взагалі і подивимось, що у нас тут за заглушкою. Ага, і тут у нас є кнопка увімкнення або вимкнення камери. Чудово. Тут, звичайно, у нас ця панелечка має зніматися для того, щоб монтувати камеру на стіну. Тобто два дюбелі на стіну, і потім вже вставляється сама камера. Вона вставляється ось так у нас. З цієї сторони у нас немає ніяких таких от, скажімо, відкритих ділянок або складаних ділянок для того, щоб туди могла волога попасти. Бо написано, що вона там IP68, якщо не помиляюсь, що вона захищена від дощу, від снігу, від зовнішніх якихось таких агресивних видів природних явищ. Але те, що тут наліпка ця зверху, це не дуже комфортно, тому що коли там, ну, наприклад, потрібно буде ще раз або на інший смартфон просканувати, то вона може вицвісти, вигоріти. І ми її відклеїмо і знизу десь наклеїмо. Тут ми бачимо, що дата виробництва у нас 2024 рік, 01 місяць, да?
Це свіженька камера, у нас свіженька. І всередині акумулятор має бути, згідно з описом, 8000 мА. Давайте візьмемо викрутку, я хочу взяти і подивитися, наскільки дійсно там ємнісний той акумулятор, який стоїть всередині. Так, беремо інструмент, розбираємо. Так, взяли ми новеньку велику викрутку. Вона доволі, доволі гостра, це ПЗ-1. Їй вдасться, я сподіваюся, да, вдасться викрутити ці саморізи, завдяки яким кріпиться ця задня кришка. Так. Угу. Як ми бачимо, задня кришка, дивіться, така гумка є, ущільнювач, да, для того, щоб всередину не попадала волога. Так, вона доволі м'яка і всередину волога не має попадати. Це вже непогано. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо акумулятор на 6000 мА. А в описі було сказано, що там 8000 мА має бути потужний, начебто потужний акумулятор. Ну як так? Ну, щоб китайці десь не намахали, то це будуть не китайці, це все зрозуміло. При тому, що хочу звернути увагу, що ми не знаємо, воно запаковано в плівку, можна розрізати і подивитися, яка реальна ємність. Я можу взагалі зняти роз'єм, розрядити і за допомогою пристрою просто подивитися, яка загальна ємність цих акумуляторів. Я сумніваюся, що тут навіть 6000 буде міліампер. Бо тут ми бачимо три акумулятори 18650, і це кожен акумулятор має бути по 2000 мА. Тобто це має бути, ну, дійсно доволі непоганий акумулятор. А наскільки ми знаємо, що китайці люблять намахувати, ну, якщо тут буде реальна ємність там 1300 мА, отак от просто з заводу так буде йти, не окремо куплений акумулятор, там доволі дорогий, да? Якщо буде 1300 мА в кожному з них, то це буде вже непогано. Тобто реальна ємність тут навіть не 8000, а навіть ще менше. Я впевнений, десь приблизно, ну там, якщо там 4,5 буде, то це вже буде непогано. Ну, так що отак. Я пізніше займусь цим, просто від'єднаю це, просто візьму за допомогою пристрою, розряджу, і потім заряджу заново і подивлюся, яка реальна ємність цих акумуляторів. Всередині, як ми бачимо, тут у нас тільки плата, бам-плата, яка дозволяє нам заряджати і не перезаряджати ці акумулятори, то захисна плата зарядки. Та у нас є вихід 5-вольтовий. Так, тут 5 вольт, ground, да, це у нас вихід на туди вже безпосередньо на саму камеру.
на сам об'єктив. Тут у нас є також динамік, за допомогою якого ми можемо чути або також говорити. Ну, натискаємо на смартфоні. Зараз ми встановимо програмку цю і подивимось, як ми можемо конкретно використовувати цю камеру. Там говорити, як вона освітлює, як повертається і яке зображення вона дає. Так, збираємо наново і включаємось. Так, ну що ж, після того, як ми перевірили ємність акумулятора у нас склала всього лише 4500 мА на годину, не стільки, скільки там заявлялося на упаковці. Тепер давайте перевіримо, як взагалі працює ця камера в день. <clears throat> Ну, мається на увазі при штучному освітленні та вночі, ну, коли абсолютно немає світла. Це дуже актуально на теперішній стан. Так. Вибачте, не те запустив. V360PRO. Щось у нас якесь довге з'єднання. Так, чудово. Я встановив камеру у ванній кімнаті. Ну, просто для того, щоб можна було в умовах, зараз у нас день, і щоб в штучних умовах можна було просто вимкнути світло і подивитися, як вона знімає при штучному освітленні і також при повністю в повній темряві, мається на увазі при інфрачервоному освітленні. Так, ну що ж, давайте подивимось. Тут у нас керування є. Звичайно, воно у нас трохи тормозить. Кут, як ми бачимо, керування. В принципі, я не знаю, треба подивитися тут, я не знаю, чи можна, щоб вона не так швидко поверталася, більш, ну, плавно чи що. Так, ну, грубо говоря, отак от у нас відбувається при освітленні. Ми бачимо малюнок, да, на плитці, ми бачимо там якісь надписи. Кстати, до речі, давайте ми спробуємо наблизити. Так, добре, давайте спробуємо прочитати. Чи зможемо ми прочитати написи?
Ну так, ми можемо здогадатися лише, да? Ну, ми знаємо по упаковці, що це Old Spice, це у нас якийсь шампунь Біблас, Ульсена, там ще щось, якісь крема стоять, Гарнієр. Ми можемо здогадатися тільки по загальній. Хоча ми бачимо, що тут у нас виставлений режим HD. Давайте перейдемо в Ultra HD. Так, 12 секунд для переходу. Так, Ultra HD. Що у нас змінилося? А змінилося у нас, в принципі, особливо у нас нічого не змінилося. Ну, хоча, ну, можливо, воно інтелектуально намагалося. Я так розумію, що взагалі це просто цифрою мається на увазі, воно намагається якось трохи покращити якість зображення, але взагалі нічого такого не змінилося у нас. Так, добре. Що ж, давайте тепер натиснемо на паузу. Я зараз піду у ванній кімнаті, вимкну світло, закрию двері, щоб була абсолютно темрява, як то кажуть, під 100%, щоб <laughs> ні зорі <clears throat> не світили нічого. І ми увімкнемось і подивимось, що у нас щодо нічного бачення в цій камері. Ну що ж, дивіться, це у нас нічна зйомка, це у нас інфрачервоне підсвітлення. Це у нас, дивіться, повністю вимкнене освітлення, закриті двері. Це повністю там абсолютно мряка, як то кажуть. Да? І що ми бачимо? В принципі, ми можемо розгледіти і малюнок на плитці. І що ми можемо ще розгледіти у нас, якщо ми повернемо? Це занадто. Ну, більш-менш якісь, ну, не можемо розгледіти надписи, ну, але можемо також здогадатися, да? Що там у нас. Так, давайте знову її повернемо. Ось так. І тепер ми спробуємо так. Це у нас Backyard Ultra HD. А де у нас освітлення? Хотілося б. О. Так, інфрачервоне, кольорове. О, дивіться, ми перемкнулися на освітлення. Там світлодіоди йдуть, 4 світлодіода, якщо не помиляюся, білі, холодні. І тепер ми бачимо, коли вона сама собі освітлює світлодіодами звичайними білими. Що ми бачимо? Ми бачимо доволі чітку картинку. В принципі, нормально. Так, знову переходимо на інфрачервоне освітлення вночі. Якщо ми не хочемо, як то кажуть, палити камеру вночі, да, ну, щоб не, ну, якщо вона стоїть десь в будинку або там на сараї, не знаю, десь в якомусь сільському господарстві, або, наприклад, на складі на якомусь там на куті. І ми не хочемо, щоб воно просто зверху там світило. Ми просто переходимо на інфрачервоне освітлення, і вночі воно, в принципі, буде показувати чітку картинку, буде реагувати на будь-який рух, тому що ми знаємо, що в цій камері є датчик руху, і вона буде спрацьовувати. Ми можемо виставляти якісь характеристики. Да, також у нас вимкнено у нас тут динамік, ми можемо його увімкнути і чути те, що там відбувається. Ми можемо робити знімок.
Зробили знімок. Також ми можемо говорити, натиснути і говорити, ну, до того, хто там є, наприклад, якийсь там проходить якась людина, ми можемо там щось сказати. Також у нас є запис відео. Також ми знаємо. Авторизуйте, ну, господи, це все таке. Ми можемо вставити туди флешку, як я вже казав, до 128 гігабайтів внутрішньої пам'яті, мається на увазі на самій камері, і вона буде записувати, навіть якщо ми не входимо в систему, можемо виставити чутливість датчику руху, і вона буде записувати або робити фотознімки, або записувати відео коротке, наприклад, по 30, по 60 секунд, коли хтось там, якась там тварина, наприклад, великих розмірів, як та кабан, там косуля, або людина проходить, на таких невеличких тварин, як собака або кіт, вона не реагує. Я вже це перевірив. В принципі, тобто дуже, в принципі, непогана камера за свої гроші, як то кажуть. Тобто, в принципі, я задоволений. А для тих, хто хоче ще, я не хочу, це і так доволі довге відео у нас вийшло. Хто хоче подивитися, як саме треба під'єднатися до цієї системи, це у нас V360 Pro. 360, не 380, а V360 Pro. Дивіться, будь ласка, буде у нас посилання в цьому або в цьому куті, або десь шукайте, підписуйтесь на мій канал і шукайте, там буде повне відео про те, як треба конкретно під'єднатися за допомогою цієї програми до камери V360 Pro. В принципі, доволі корисна камера, особливо в умовах, коли у нас немає електрики, є сонячна панель, яка, в принципі, я перевірив, вона заряджає нормально при сонці, при сонячному освітленні, при доволі яскравому сонячному освітленні, хочу конкретизувати, вона заряджає доволі непогано у нас акумулятори, які є всередині вбудовані в камеру. Ну, в принципі, більш-менш достойна камера за свої гроші. Я задоволений цією покупкою. Можу рекомендувати, в принципі. Що ж, дякую всім за увагу. Ставте ваші вподобайки, пишіть питання, якщо які є, коментуйте це відео. Дякую, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал і не забувайте дивитись нові відео. До нових зустрічей, бувайте!